Ну, о! Ось ми приїхали вже на передову. Валера Патрон, наш побратим, який нас захищає, хоче подякувати.
Да, наші хлопці тут, ну, не тільки я, мої друзі тут побратими, Папай біля мене стоїть,
Папай.
Спасибо.
друг Ларсон.
Ларсон.
Решта хлопців відпочивають в бліндажі, деякі хлопці знаходяться на позиції зараз на дежурстві. Ми якраз змінились з дежурства і застали таку приємну оказію. Маємо подарунки від волонтерів. Дорогі наші друзі привезли нам. Значить, дякую щиро від серця. Бериславський хлібзавод, церкву Бериславську, Київського патріархату, батюшка Олександр, діточок, які допомагали збирати всі ці подарунки, всі ці смаколики для нас. Чесно кажучи, якраз був момент, коли в нас, ну, трошечки було, ну, якби бракувало цих всіх речей, домашнього вжитку і домашнього приготування. Тобто привезли і шашлички, і цукерки, і пасочки, і свячені яєчки, яйця. Все добре. Ну, а ми вже на своїх позиціях робимо нашу роботу, робимо свою справу, яку положено робити військовим. Я та мої хлопці. Хлопці молодці, це тут навіть 19-річні юнаки є, які поприходили з дому. Досить таки роботящі хлопці могли би вдома. Собственно, так і розмова йде, хлопці, що ж ви на війну з дому сюди. Вибачте, виключу. Але батьківщина, Україна, поперед це, трошки йде в розріз від наших правителів, які трохи не думають за батьківщину, не думають за тих, хто загинув, не думають за тих, хто і зараз збирається гинути, а захищати. Зовсім не думають. У них трохи задачі інші, кишені там набити доларами, чим вони їх там набивають, холєра його зна. Нам патрони, міни, давайте сюди все, що двигається. Там Нацгвардія вроді би, Петро Порошенко. У вас там на кугуарах їздять, а подивіться на цю машинку, вона у нас не дуже, це ціла залишилась, а ту, яка стояла перед тим на цій позиції, дірочок наробило тут. Прямо на цій позиції поприлітало, і машинка зараз в ремонті. Спробуємо відремонтувати, але воно все старе і не дуже ремонтується. Так що, може, якого кугуарчика нам пригоните сюди, щоб і вашу жопу прикривали. Ну, і все, вроді би, дякую.
Дякую. От в таких умовах хлопці проживають. В ямі. Сіткою захисною. Волонтери передали, так розумію?
Ну, да.
Так.
Дякуємо. Дякуємо вам за те, що ви тут знаходитесь, що ви захищаєте не тільки свої сім'ї, а й мою сім'ю, моїх дітей, моїх рідних. Ви повертайтеся. Бажаю вам великого здоров'я.
Дякуємо, дякуємо.
От. Ну, і Христос воскрес!
Знімайте хлопців, молодих, красивих. Воістину воскрес.
От. Сьогодні свято.
Ні, там не можна знімати.
Сьогодні даже сепари не... Сьогодні сепари даже не стріляють, да?
Да, даже сепари сьогодні не стріляли, але вчора була спроба десь щось порушити, зработала розтяжка, трошки стріляли, так що, як кажуть, покой був нарушен. <laughs> Трохи там щось.
Ну, нічого, нічого. Дякую вам, хлопці. Добре.
Будьте здорові, слава Україні!
До зустрічі.
Героям!
Героям слава!